One.
З іграшкової коробки на екран. Це анімаційний комедійний бойовик «Лего-фільм», знятий у форматі 3D, режисери Філ Лорд та Крістофер Міллер.
Wow.
Звичайна лего-фігурка на ім'я Еммет, що помилково вважає себе фігуркою з елітного набору, погоджується приєднатись до походу проти злого лего-диктатора, який планує склеїти разом весь всесвіт. Еммета озвучує актор Кріс Пратт.
Where am I?
Come with me if you want to not die.
The Lego Movie it follows a very average construction worker by the name of Emmett.
Лего-фільм – це історія звичайної фігурки з конструктора на ім'я Еммет.
That's the character that I voice.
Це персонаж, якого я озвучую.
He's completely average and living in this sort of Orwellian type of world, Bricksburg, where everything is awesome and everybody follows the rules.
Він нічим не примітний, проте живе в світі, що чимось нагадує світ, вигаданий Оруеллом, де все трохи дивне і навіть моторошне, щось середнє між Америкою та Північною Кореєю.
And it's a kind of a creepy, somewhere between America and like North Korea. And so he lives there, and everything is awesome, but he realizes that by following the rules, he's essentially become invisible.
Отож він живе там і починає потроху розуміти, що, дотримуючись певних правил, стає немов невидимим.
No one knows who he is.
Ніхто не знає, хто він, він нічим не вирізняється серед оточуючих.
He's very much a normal guy that's not special.
Проте, коли трапляється щось незвичайне, він отримує можливість врятувати всесвіт.
And then something happens, and he's given the opportunity to do something extraordinary, save the universe.
My fellow master builders, Lord Business plans to end the world as we know it. There is yet one hope. The special has arisen.
I know what you're thinking. He is the least qualified person to lead us. And you are right.
Інших персонажів озвучували Елізабет Бенкс, Ліам Нісон, Морган Фріман, Вілл Феррелл та інші.
Abraham Lincoln.
As soon as I was presented the concept, I thought it's a really unique one, the idea of whether or not you should follow the rules when you play with your Lego set or throw the rules out the window.
Щойно я збагнув концепцію, то подумав, це справді щось унікальне. Ідея, що коли ви граєте з вашим лего-конструктором, то слід або цілковито дотримуватись правил, або ж, так би мовити, пожбурити їх через вікно. Це основне питання фільму. А ще мені дуже сподобалось те, що компанія-виробник Lego дозволила саме на таку інтерпретацію свого продукту.
Like, that's the big question in the movie. And so I loved the fact that Lego was allowed that kind of criticism about their product.
I'm Batman.
That's your boyfriend?
Стрічка вже вийшла на екрани деяких країн Європи. В Україні вона з'явиться 27 лютого.
Let's hold hands.
So, hey guys, I think we're about to crash into the sun.
Yeah, but it's gonna look really cool.